Вася чи Паша?
Я Леша.
Я Света. Есть Вася чи Паша по имени? Есть кто?
Паша. Тёма.
Паша. Паша, ти до Паші, ти будеш Вася. Ось це вірш реально я посвящаю вам сьогодні.
Вот так. Вася. Вы поняли? Все, тупо отсекаемся все.
Вася и Леша.
Називається «Три Василі і Павло».
Вот, блядь, уже не В глазах троится теперь.
Чого тільки тут не скоїлось, Боже, та дещо все ж, як було. Ішли силуети і різні, і схожі, це три Василі і Павло. Два Васі банкіри, а третій фізрук, Павло видавець, та не в цьому справа. Праворуч з дитинства від кожного друг, крім Паші він крайній справа. Синець за синцем з них кожен ловив, їм разом зуби ламали. Штанці за штанцями друзям нові щораз купували мами. Навчались хто іноді, хто старанно, все ж разом не новина. Хоч Васі росли за суспільним планом, а з Паші ріс маргінал. Так юність, три Васі бухали суботами, та тихо, бо Паша спав. Так зрілість з дружинами і роботами вже й менше спільних забав. Усі дивувалися друзям, які не стерлися крізь часи. Йдуть в ногу, нагадуючи батьків, три Пашки й один Василь. Дякую. Це була остання мажорна нота.
Ай, молодец! Теперь рок-н-ролл.
Я без присвяти.
Да, блядь, ну уже не я.
Від тебе колись збігали до іншого міста, немов від чекіста, або як раб від свого ланісти, кульгаючи урочисто. Скажи, від тебе збігали далі кухні або вітальні? Ні, тоді ще не знані тобою справжні потали. Від мене ж бігли аж ноги білі, стирали вщерть довжелезні колі. Така подяка, мені подяка. Одне з передсердь щодня заколює й досі. Прийшли морози, а я тобі все ж обійму. Дивися, я не боюся. З тобою тепло цю зиму, і ти тоді, музо, не бійся. Наступна поезія має містити маленький коментар. А я скажу спочатку, що вона була написана після поїздки в Лубни. А друга,
Ого. Ну тут уже все ясно.
я все-таки філолог, там хто не знає, може, ну такий ще недовчений, але філолог. І є така штучка, просто є один термін, і це така, знаєте, як шутка-минутка, тільки хвилинка філологінька.
Лікбез.
Так. В Давній Греції, коли ще люди тільки починали думати про мову, навіщо вона і як виникла, було два табори таких людей – Фюсей і Тесей. От одні говорили, що мова і як слова звучать, залежить від того, що вони значать, тобто якісь є в цьому природні значення. А інші казали, що, коротше, що, блін, ну просто всі домовилися і стали називати речі просто так, як їм захотілося називати. Ось я про перший казала, це Фюсей, тобто ті, які слова звучать природно, так, щоб ви просто створили алюзію у цій поезії. Що?
Говорю, мама написала смс.
А, ні?
Ні, это я. Это я.
Давні греки ніколи не хибили так сильно, як хлопці з табору Фюсей. Тому що не може така світла й усміхнена річ мати назву холод. Відтак, скільки тепла ти мені не зич, я хочу холод. Кілька днів я шукала пристрасть, шикувала присутніх, тому втім, що я віднайшла холод, немає нічого підступного, немає нічого приступнішого, якщо говорити про холод. Якщо вже й казати про нього, то краще таки дивитися, тому що не може така світла й усміхнена річ мати назву холод. Хай ніколи, хай ніколи. Та серед присутніх бачу я тільки холод. Щоб мати тепло, треба його заробити, а холод треба лише знайти. Тим більше ми виявили, що я нічого, зовсім нічого не вмію робити, хіба що шукати холод і знати його сліди. Дякую. Наступна поезія моя Люба. Ні, не про Любу.
О, це про мене.
<laughs> Це моя улюблена поезія. Серед своїх, звичайно. Ну так, щоб не подумали, що я тут самозакоханий болван.
Та всі і так знають.
Вона про те...
Про карму почитай.
Про кого?
Про карму.
Про карму теж тупо для тебе. Я його присвячу сьогодні тобі. Про карму. Маленький ж можна шостий, да? Так, регламент трошки, да.
Хорошо, для тебя любой каприз.
Це ж рок-н-рол, чувак. Все.
Любой каприз за ваши деньги.
Я звернуся до тебе потім.
Угу. Поговорим.
Поезія про те... Поезія.
Фрези. Дай пять, хорош. Не только у меня проблемы с дикцией.
Це перше в моєму житті.
Филолог, ё-моё.
Дітей своїх в іншу школу поведеш.
Та ні, Анечка, только до тебе.
Коротше, давайте так, вірш про це, про те, що...
Блин, да, нахуй.
Про нашу країну трошки, трошки про мене, трошки про те, як іноді буває боляче.
Я максимум жартую.
Ну і про Артема, що він пройшов.
Ходит.
Да-да-да.
Невіддільні парадоксальні вчинки бувають пришелепкуваті і комічні. У нас переважно вкрай пришелепкуваті і мінусові кармічно. Я люблю сильних суперників і тому не зливаю їх, а таких нині двоє – правляча партія і моє нещастя. Граємо ми в щось незвично, шахи плюс морський бій, тобто мене знаходять і ранять, обидва і одночасно. Наприклад, студентів, неначе свиту, женуть по сіно і воду на антифашистський мітинг, влаштований терористами нашого народу. Там студенти ганьбляться тричі за себе, країну і вуз. Найгидніше за останній, говорить дехто. А втім, це єдина ганьба, підказує певний глузд. Єдина ганьба, але з потрійним ефектом. Інша річ, коли ранить одна людина, коли шаха на абордаж, мовчанням, коли, знаєш, тебе кинули і не раз ще кинуть, знаєш і пробачаєш. Галю, будь ласка, вийди. Дай но води напитися, бо я знов напився. Дай мені, Галю, і я тоді барвінком у ніг стелитимусь. І коли з мого короля знімають останні браслети, і коли мої кораблі обливають паливом, відчуття таке, коли наголос все ж дублетний, а ти рвав гортань, що єдина вимова правильна. Я залізу куди повище, я залізу туди, де тиша, де не вітер, де не... Да, все.
Дай пять второй раз. <laughs>
Не давай ему 5, ты каждый раз говоришь ему 5, ты сбиваешься.
Я ще не закончила, Саша. Я залізу куди повище, я залізу туди, де тиша, де не вітер мене колише, а вода лише. Я подихаю зайве коло, напою кораблі і коней і посуну на перегони, бо не вмерла ще ні моя Україна, ні я. Дякую.